Можемо говорити про вдалу роботу. Наскільки серйозне пошкодження було, говорити зарано. Є інформація вже, що корабель повертається до Севастополя. Втім, чому ж важливо було працювати по ньому і чому важливо загалом по ньому працювати? Іван Хурс – це розвідувальний корабель, і те, як говорить ворог, цей корабель здатен виявляти системи протиракетної оборони західного зразка. Відповідно, це пріоритетна ціль, ви самі розумієте. Пріоритетна цілі дуже важливо було все ж таки цю ціль вивести з ладу надовго. Це принаймні б зі стратегічної точки зору убезпечило б західні системи, які є на озброєнні сил оборони. От така от логіка. Слава Україні! Переможемо всіх!